Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас рубрика First Time Manager, де ми з вами розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами, порадами, з чого почати. Сьогодні я хочу поділитися звичками, які не вимагають геніальності, а реально змінюють ефективність менеджера. Не миттєво, але стабільно. Це не про те, як бути суперлідером. Це про те, як не втрачати себе, команду і результат у цьому потоці щоденних рішень. Я читала багато книжок про менеджмент, зокрема Atomic Habits, Джеймса Кліра, але набагато більше мені за книжки допомогла практика. Ось такі десять звичок, які тримають мій особистий ритм, мої команди і мої проєкти на плаву. Перше. Планування не зранку, а ввечері. Мені здається, я вже всім про це розказала. Звичка, яка рятує мій ранок. Ввечері я записую три, чотири, п'ять головних речей на завтра, в залежності від того, який день. Прокидаюся не в хаос, а в чіткість. Використовуйте фрейм. Головне, важливе, невідкладне. Друга. Щоденний короткий чек-ін з собою. Що я сьогодні контролюю? Що я відпускаю? Це займає три хвилини, але повертає ваш фокус. Заведіть такий блокнот або нотатничок з запитанням, що саме сьогодні мені точно не варто пропустити. Третє. Ван-ту-вани не раз на місяць, а регулярно. Зв'язок з людьми – це основа всього. Це не про контроль, це про опору. Навіть п'ятнадцять хвилин раз на тиждень змінює тон команди взаємодії. Коли ви потрібні, ви завжди є.
Четверте. Щоденний перегляд пріоритетів. Пріоритет – це не про те, що важливе, а або що буде зроблено. Я щодня звіряюсь з тим, чи не заліпаю я в активностях без результату. Визначте три речі на тиждень, які ви точно хочете провести оцінку за результатом. П'яте. Проговорювання складного, а не замовчування. Менеджер не той, хто тримає удар, а той, хто створює простір для чесного діалогу. Тиша породжує токсичність. Починайте зі слів «я бачу, що», це відкриває розмову, не звинувачуючи. Шосте. Логування своїх помилок. Не всі помилки потрібно публічно обговорювати, але варто всі зафіксувати. Я маю такий нотатний, нотатничок Lessons Learned і оновлюю його щотижня. Пишіть не тільки те, що спрацювало, а й те, що ви тепер будете робити інакше. Сьоме. Нагадування собі, що я не все контролюю. Так, це банально, але саме це дозволяє мені відпускати, делегувати, не згоріти. Раз на тиждень ставте собі запитання, що я контролюю, що в зоні мого контролю, а що ні. Восьме. Моя улюблена пауза перед емоційною реакцією. Я дуже емоційна людина. І звісно, що в мене бувають дні, коли когось хочеться пнути. Але навіть десять секунд паузи змінюють весь результат. Вона дозволяє мені не обирати імпульс, а обирати позицію. Вдох, видох, що тут насправді важливо, і тільки потім відповідь. Інколи я кажу: колеги, я зараз не можу вам дати адекватну відповідь. І вони всі розуміють, що треба трошки почекати. Але це краще, ніж ображати їх своєю поведінкою. Дев'яте. Ведення документації – це must have. Менеджмент – це ж не тільки про людей, це і про структуру. Я маю мінімум рішення, домовленості, ролі і пріоритети. Заведіть одну спільну нотатку на проект, який бачать усі. Такий project charter. Це зекономить години пояснень. І останнє. Подяка за результат і за зусилля. Дякувати – це не слабкість, це управлінська звичка. Люди залишаються з вами не через зарплатню, а через відчуття значущості. Дякуйте публічно за те, що важливо у вас. Фіксуйте це, впроваджуйте на рівні корпоративної цінності. Менеджмент – це не просто великі слова, це про звички. Маленькі, регулярні, щоденні. І саме вони формують вас як лідера. Не треба все впроваджувати одразу. Оберіть дві-три, які вам найбільше відгукуються. І дозвольте їм стати вашою опорою в менеджменті. Дякую, що дивилися сьогодні. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео по ку ар-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото, відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви хочете подискусувати або поділитися своїм баченням, що таке менеджмент. До зустрічі!